У вишневому саду, люба, до тебе прийду, будем під луною, тільки ми з тобою. У вишневому саду таємниці розкажу, поцілую в щоку. Я вже
Так, друзі, всім привіт. Сьогодні далі займаємося аудіохою, тобто, щоб її зняти з підйомника. Є суть у нас в декотрих дефектах і проблемах, які ми зараз не зможемо вирішити. Тобто робимо те, що нам насущно. По суті, пружина іменно такої нема. Треба замовляти, знайшов я в оголошенні в інтернеті. Якщо власник дивиться, я можу прикріпити. Суть в чому? Давайте поясню в двох словах. Так, пароль трошечки, щоб не було видно. Давайте просто покажу, в чому діло. Вся ситуація в тому, що... Так, камера де то є. От. На кожній з пружин, от в даному випадку ці пружини з обох сторін, вона має тут таку кольорну систему. Всі пружини мають кольорну систему. Вона говорить про то ступінь жорсткості і буферизації кожної з пружин. Відповідно, вони маркируються з різним ступенем жорсткості, відповідно, різна маркировка. У нас маркировка жовтий, зелений і дві рожеві міточки. Знайшов я в оголошенні в одному місці лише на OLX. Іменно така пружина є, але він продає пару. І я до нього дзвонив, зараз чомусь не бере трубки. Тобто стоїть питання, замовляти у нього чи ні. Суть в чому? Він продає дві. Чекайте, акумулятор розряджається. Так, 1999. Не знаю, що це за ціна така. Пружини передні Audi A4 оригінал, состояние отличное, не понадобились. Тобто людина собі купляла і десь вони йому не... Коротше, їх він їх не використав. От у них є якраз вектор, той, що нам треба. Жовтий, зелений і дві рожеві. Тобто якраз ті, що треба, пружинки. Має дві. І суть в тому, що можна її замовити. Єдине, що я дзвонив власнику, що зараз щось трубки не бере, поза зоною досяжності говорить, десь, не знаю, може десь поїхати, тому подібне. Звичайно, ніхто нічого вперед платити не буде. Можу або купити з доставкою, або це, ну це мені треба рішення від власника. Суть в чому? Стойки тут уже, скажімо так, вони ще їздити будуть, вони ще не потекли, але вже така трохи, знаєте, сирість на них є. Ну, переважно на багатьох стойках вже навіть нових, коли ви ставите, трошки прокатнулись і вони вже типу чуть-чуть бувають підмокріють. Тут ще навіть не мокре. Ну, може, десь там з кархером десь колись і вимилося, але по факту вони... Давайте, що я розказую, покажу. Так, о, ліхтарик, ліхтарик. О.
Тобто, от вона, бачите, сиренька, але вона не мокра. Ну, є, типу, така чуть-чуть сирість. Тобто вона ще ходити спокійно може. Відповідно, ця сторона пружини у нас ціла, її чіпати не треба. На цій стороні у нас ситуація така сама. Бачите, вона типу чуть-чуточку підпотівша така, але не мокра. Відповідно, замінювати її нема доцільності, але пружину треба поміняти, бо пружина зламана, відповідно, машина завалена трошечки на один бік. За рахунок падіння навантаження з цієї пружини, у нас навантаження переходить більшість на ту пружину, і таким чином машина по кузову вирівнюється. Але факт лишається фактом. У нас ця сторона прослаблена. При їзді дана забава може спричиняти конкретний дискомфорт, я вже не говорю про шкряботіння і тому подібне. Відповідно, пружину треба замінити. Є два розвитки подій. Якщо міняти одну пружину, то брати типу, треба таку іменно така, як в тебе є. Тобто, або міняти обидві пружини. Ну вже раз міняється пружина і є підпотівші стойки, щоб повторно потім до них не лізти, не розбирати, як варіант можна підкинути і дві нові стойки. Я, скажімо так, за варіант просто поміняти одну пружину. Якщо власнику є бажання, бо власник хотів машину трошечки обслужити порядно, то може і поставити стойки і тому подібне. Я чекаю рішення, тобто автомобіль по факту зараз робимо інші речі і машина знімається з підйомника. Відпише мені або в коментарях, або віддзвони. І тоді вирішимо. Якщо ні, то я віддаю автомобіль як є, пружину поміняю де-інде, або іншим разом, або хай хоча б якось напише, якось дасть знати, щоб я знав, чи купляти пружину, чи не купляти, щоб просто не вийшло так. Бо так здається, вже комплексно цих всіх запчастин, які ми накупили, вже є порядна сума. І це не рахуючи роботи, це тільки лише запчастини. Ну, ми, скажімо так, максимально автомобіль зараз розколхожуємо. Тобто є багато моментів, які заколхожені. От взяти навіть цей же патрубок, що я вам говорив, от як він виглядає. От прийшов цей патрубок, от він надягається ось таке, о, не знаю, як воно назвати, лійка така своєрідна. Вона йде от така от трубочка, така вигнута, чик-чик-чик, заходить всіми каналами. Тобто, оце о хренотень, вона ставиться замість цього патрубка. Взяв фірми Віка, по факту це той самий пластик, просто що іншого бренда. Оригінал коштує космос. Віка куди дешевше. Це щось в районі 700 гривень, щось таке, не знаю. Ну, хочете забийте от по цьому коду, не помилитеся.
Тобто ми це от діло розколхожимо, ставимо замість того бочонка оцього, нормально, таке, як має бути. Тобто максимально відновлюємо адекватний стан. Тобто поставимо цей бочоночок, можна буде спокійно замити. І ставимо термостат. Поміняли датчик ABS, зараз так само його встановимо, такий, що як має бути. І доїхав ще один ТРВшний наконечник на ту сторону, так що можна було автомобіль відігнати на розвал. В принципі, можна буде вже зробити розвал. Буде розвал, відповідно, автомобіль вже рискати не повинен. Тобто ми по факту устранили цей люфт, що спричиняв дискомфорт водіння. Бо реально, коли їдеш понад 100, то автомобілем типу смикає рулем, навіть киває. Це, звичайно, ще не все може бути. Ну, переважно, коли гальмуєш, киває рулем, це грішиться, можна грішити на диски. Но це не при гальмуванні, це просто під час руху було рискання. Оце ми рискання устраняємо, і все буде красота. Так, і у нас лишається оцей патрубок встановити і встановити термостат. Тобто раз, два, три, чотири ботви, які ми маємо сьогодні встановити. І цей автомобіль треба зняти з підйомника, бо завтра заїжджає на короткий ремонт одна машинка, там по факту тільки масло поміняти. І ми переганяємо трафік, на нього вже теж є запчастини. В ньому так само будемо мити систему охолодження, міняти бачок, прийшов новий бачок, бо, ну, от, по-перше, по ньому не видно, чи є рівень, тільки треба відкручувати корок, це раз. По-друге, там болото таке, що вимити його нереально. Я вже і кислотою його херачу, не допомагає. Заодно ми промиємо всю систему, залиємо чистий антифріз. Антифріз промивочний, звичайно, що він по-любому десь трошки поїздиться, він знову там все може підняти, вимити з тих всіх радіаторів, бо з першого разу такі речі не вимиються вам ніколи. Коли там такий срач, його відмити важко. Миючий антифріз я завжди беру Novax, бо він там має чистячі присадки і він досить непогано відмиває. Це замітно було вже вроді б якісь машини ми міняли антифріз, заливали Novax, і той Novax попіднімав, скажімо так, всю каку, що було в радіаторах. Якщо може, я не знаю, я ще не нагрівав такої степені, не їздив на ньому, щоб перевірити, чи гріє пічка. Ну, вона гріє, але як ефективно, я не знаю. І у нас лишається факт, що у нас ми ще маємо поміняти датчик температури, який затикається у нас, я не знаю, показую, не показую відео. <clears throat> Зараз я там підкину датчик просто на весу, щоб подивитися, як він спрацьовує і як він відключається. Давайте просто покажу. От він. У нас закинутий просто на роз'єм датчик.
Зовсім інакший. Суть його в чому? Той датчик, що там, він при нагріві він навіть не нагрівається до максимальної температури. От нагрілося автомобіль десь орієнтовно 50 градусів, і з 50 до 100 він зразу типу, як перещолкується. Тобто я підключав комп'ютер, він набирає з 50 до 100 дуже швидку температуру і все, він затикається. Навіть включається вентилятор, температура не падає, постійно молотять вентилятор. Тому попередньо і був згорів запобіжник вентилятора, бо вентилятор не виключався, постійно молотив і так їздили. Звичайно, що коли ти виключаєш запалювання, він типу як підсікається і тому подібне. Зараз цей датчик підключив, він з ним спрацьовує адекватно. Ну і сама важка суть в цій автомобілі – потрібно замінити прокладку впускного колектора. Вся суть в чому, що ця прокладка, вона одна. Вона йде і на впускний, і на випускний колектор. Тобто нам треба зняти випускний колектор, відкрутити той глушник, відповідно по можливості, якщо треба його вимити. Відкрутити і впускний колектор. Вся проблема в тому, чому я купляв ось такий набір екстракторів, я вам показував в одному з відео. Ну, я показував, вроді, так? Чи не показував? Не знаю, вроді показував. Отакий набір екстракторів, що має гайки. Тут є екстрактори на, ну, скажімо так, де там у нас 11-ки, так, 12, десь 12-13 там гайки у нас. Тобто прийдеться на декотрі забивати ось цей екстрактор, бо гайки погнили. Так погнили, що навіть грані не мають. Тобто відкрутити впускний колектор буде колосальний гімор. І тому цей автомобіль чуть-чуточку у нас перекочував сюди, коли я чекав замовлення цих гайок, цих екстракторів, чекав, поки прийшла прокладка. І ми взяли іншу роботу іншу машину в роботу. З цим автомобілем типу, спешки не було, мені дали, як то кажуть, флаг і вільний час. І прийшлось, скажімо так, аби полегшити роботу, дозамовити запчасті, я їх чекав, відповідно, взявся за іншу машину. Тепер треба цю машину закінчити. І розумієте, от вам приклад. Береш, скажімо так, вроді би стараєшся, аби по мінімуму, все одно виходить максимум. От все одно ти стараєшся, так, то треба поміняти, а блін, і те ще хреново, і то ще хреново. І хоча виглядає машина, отако подивитися, не закоцана ззовні, симпатична, гарні крила, все файно, бампера, все чотенько. Ну, нюансів, які беруть гроші, є багато тут. І це ми зараз беремо, скажімо так, передок. Найбільше основне, щоб у нас вона гарно їхала, гарно гальмувала, гарно рулилася. І гарно працював двигун. А вже якісь там в подальшому можливі ще виникнення по несправностях, то вже буде просто мелочі. Основне ми зараз усунемо і буде все файно. Добре, давайте. Тут ми зараз будемо Зливати антифріз, знімемо цей патрубок, аби нам не заважав. Знімемо ремінь, знімемо генератор. Відповідно, зараз скину клеми, щоб можна було добратися до термостата, поміняти термостат, поміняти оцю хреноту. Інакше я не знаю, як її назвати. Щоб все у нас було по красоті і все було по заводу. Ну, хоч тип чуть-чуть по заводу, скажімо так. Не знаю, буду дивитися, якщо буде десь заважати, можливо, прийдеться скинути колектор. Сподіваюся, що без зняття колектора у нас це все вийде. Що через цей участок ми якось сюди заліземо. Так що погнали. Так, наконечник теж вже тут новий. Зверху болтик, все файно завинтили, затягнули. Так само ту гайку сильно космічно не зажимав, бо на розвалі буде людина мучитися потім крутити. Так, ця сторона готова. А давайте зараз поставимо датчик ABS. До датчика ABS нам треба зараз тут долізти. Ось цей зараз кожух відкручу, щоб можна було добратися до самого того шнура, де в кузов заходив, ось він. Плюс треба буде сюди прокладати. Тут у нас ще є кожух, який треба буде якось підважити. Він там у нас специфічний, я не знаю, чи то гайка, чи то кліпса, зараз будемо пробувати. І болтик тут ще відкручую, знімаємо цей датчик. Є всякі варіанти. Коротше, дивіться, в чому прикол. Зняли ми цей захист, аби добратися сюди. Я вже так надіявся, думаю, ну може десь тут роз'єм буде. Хрін там. Треба буде пропихати і бавитись конкретно, що цей роз'єм туди задіти. Суть в чому? Так, знімаємо тут, добре, тут ми висцепнули з цього, з роз'єму. Тут у нас один болтик під ключик десятку, тут під якийсь невідомий мені торкс. Я зараз пробую 25-ку, щось вона не залазить, 25-ка замало, 30-ка завелика. Зараз буду пробувати 27, може 27. Тут я відкрутив, є. Коротше, у нас лишається один гвинтик ось тут во, на цьому пластику, і другий ось там далі. Аби зняти цю пластмасу дебільну, яка обводить проводок навколо пружини. Скажімо так, аби поміняти цей, і його треба ще відкрутити від алюмінію, щоб вони не вламалися. Цей йшов з таким скрипом, капець, цей болтик. Зараз подивимося, як ті торкси підуть, чи не злижуться. Ось така от бідося. Ауді, йолки. Так, датчик ABS ось у нас тут підключається. Знаєте, така от тут ніша його. Це тут в боковушці сидушки. Від'єднуємо. Сподіваюся, що я зможу запхати його без проблем знизу до гори. Зараз тут поролонку відхилю і думаю, що запхаю. Так що Це спокійно можна спускати. В крайньому випадку, якщо що зверху дріт пропущу донизу і зачеплю. От вигнув такий гачочок, так що тут за фішку зачепитися. Ну, такий проводок. Зверху пропустив, знизу зачепив, затягнув догори. Все дуже просто. Все, прокладаємо на місце. Так. Проклали звідси сюди, защелкнули сюди цей пазик. Потім сюди вклали в рукав, прикрутили його. Так само ось тут, тим торксом. Тридцятка, коротше, просто треба було почистити. І закрутили сюди датчик. Технічно воно має сама пропасти помилку. Ну, ми попробуємо комп'ютером її потерти, якщо вона не погасне. Бо коли система опрашує себе і все добре, воно мало би гаснути. Ну, це у нас автомобілі трошки старшого покоління. У них комп'ютер трошки тугенький, тому іноді помилки приходиться терти ще додатково. Так, все, вкидаємо ці передні два колеса. Це ж до розвалу. І зливаємо антифріз. Будемо міняти ще термостат. Так, внизу там є ось на цьому тройничку пробочка, вона відкручується збоку і через трубочку стікає. Відкрили краник, воно все фігаче. Так. Один хомутик зняли, другий хомутик зняли. Цей патрубок ще півбіди покрутив, пішов. Той патрубок я зірвати не можу, мені треба цю трубку відхилити. Но в будь-якому випадку його треба знімати, бо надівається на термостат. І, як бачите, чому отако патрубки дуються і отако удавлюються? Це в першу чергу не від старості, а від того, що автомобіль мав перегріви. Тобто в перегрівах, коли автомобіль надмірно гріється, надуваються патрубки, розжимає. І оце, знаєте, от це ще півбіди, а от на тому патрубку, ну зараз я зніму, коли зніму генератор термостату, ви побачите, патрубок просочився навколо, має антифриз. Тобто надмірний тиск починає оці хомути самозажимні роздувати, відповідно починає пропускати навколо себе антифриз. Так, клемму скинули, зараз відкручуємо раз, два, три, чотири, але перед цим ключиком цей натягувач легонько відхилимо, знімемо ремінь. Так, ось так виглядає у нас термостат, бачите? Все в антифризі, тобто ця сторона у нас була в стінку впиралася, термостат був закритий, це електронно управляємий термостат. Ніяк не можу зняти цей патрубок зараза. Зараз буду пробувати знімати ще з цього боку і якось туди витягувати, бо це ж жесть просто. Так, і ще треба якось зняти нам ось залишки отутої, не знаю, люльки. Отака от тут у вас задниця закупорена. Ну, щось хтось таке робив. Що ви поняли, воно тако було перегнуте. От тако. Як ви думаєте, тут є якась вентиляція? Я думаю, що ні. І тому автомобіль працював хрен зна як. Так. Так.
Коротше, працюємо. Так, зняв старий термостат. Зараз тут треба ще буде підібрати це колечко, бо мені щось в комплекті тут колечка нема. На цей патрубок. Бо через нього теж щось сикало. Коротше, там колечко ніяке, його треба підібрати. Плюс я дивлюся, тут розламана оця защолка, бачите, корпус тут якийсь пластик жовтий. Це, напевно, тоді, коли пхали, міняли. А бачите, оцю вставку шарахнули по защолці. Мені просто зараз цікаво, я зняв, от хочу подивитися, розкрутити, що тут електронно управляє цей термостат, що написано, що він електронно управляємий. Давайте розберемо, бо я щось не бачу, щоб хтось це якось писав, чи на це якийсь акцент був. Тобто ніхто про це не розказує, ніхто не розбирає цей термостат. Ну, по крайній мірі, в інтернеті я не знайшов. Розбираємо. Так, відкрутив ці три винта. Давайте момент істини, що там таке. Блін. Добре, давайте ще вищелкнемо сам термостат. Нам треба провернути цю хрень. Так, провернув. Ага. Ага. Вон, бачите? Оцим датчиком, що тут корпус розламаний, якось управляється сам штовхач термостата. Ну, з болотом. О, резинка, дивіться, тут ущільнююча прорвана. Він типу по ній рухається, так поняв. Бачите, вона така по колу мала бути, а тут вона прорвана. О, ага, і правда обірвав. Коротше, от така от хрень. Не дивіться, то і так він на сміття йде, він несправний. 100 градусів, 15 Ом. Бачите? Тобто викидування цього термостату у нас управляється електронно. От тепер будемо знати. А то щось ніхто не напише і догадайся, яким принципом його. Народ, сумніваюся, що такі речі ремонтопридатні, хіба може ця нижня частина продається окремо від верхньої частини корпусу. Но я шукав, не було. Підібрали ось такі во. Ставимо відповідно новий термостат. Це у нас іде сміття, єдине, що стопор з нього зніму, пригодиться. Так, перше починаємо квест, зараз закладаємо все колечко і пробуємо якось прокласти оцю всю хрень, отако сюди, коротше, якось завернути, щоб його не розламати, бо він пластиковий, і закласти он туди. Відповідно, там іде ще така защіпка. Так, кільце ставимо нове, ось його номер, повагу. Бо то кільце пластмасове, воно задубіло, так що воно йде в сміття.
Нове. Так, бачите, оце я переживаю, от в цьому місці оця люлька і обламалася, бачите. А, до речі, дивіться, яка у нього срака. Який всередині солідол. Позбуваємося колхозу, все має бути красиво. Так, зараз треба ще буде знайти хомутик такий. Так, покрутили, повертіли. Тепер у нас люлька на місці. От вона сюди виходить, сюди, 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 сюди. І сюди знайшов я такий хомутик. Зажали, чуть підігрів, там всередині оцю частину вона типу як просиліконена. Тобто зжимається щільно. Проклав так, як має бути, ось сюди на цей упорчик, оцей поводок. Ці у нас лягають тепер нормально сюди. Тут єдине, правда, одна кліпса зламана, але нічого, можна прихомутати, щоб у нас нічого тут ніде не мотилялося. І у нас, як то кажуть, він повертається в заводський варіант. Все, зараз нам треба підібрати сюди колечко, перепакувати по діаметру. І ставити новий термостат. Це колечко дубове так само знімаємо геть. Ну, його там, блін, запакувало. О, є. Пішло. Ну, не дубове, воно його розплескало так порядно. Так. У нас тут є нове колечко. І треба колечко зараз підберемо сюди, щоб заселити, щоб там нічого не пропускало. Йой, ви не собі представляєте, які то мучення це все діло ковиряти. Це, як то кажуть, знаєте, робити операцію через задницю. Мається на увазі через задній прохід, через вихлопну. <laughs> Ой, анекдот, коротше. Так. Тут одна резинка обірвана, з другого боку ще резинка є, я її відкрутив, так щоб можна було колектор піднімати, щоб цю трубку можна було винімати, інакше ви термостат не зможете звільнити, щоб забрати цю трубку. Тому є певні маневри і хитрощі. Будьте готові, що треба буде помахатися добре. Цей патрубок я так не зняв, тобто ми зараз хомутик назад повертаємо на його місце. Будемо заселяти той патрубок легко зліз. Ось так, друзі. Щоб все було красиво і все було по заводу, є з чим помахатися. Не поняв, що то кров чи що? Чекайте. А, он розсік руку.
Коротше, без ран не вийде. Ну, треба старатися. Так, ладно, ставимо термостат. Так, все підключено. Нижній патрубок підключений, роз'єм підключений, гвинти всі вже закручені. Тут, в принципі, тільки оці два гвинта і гвинт на трубці. Все. Все файно. Тепер, перш ніж цей хомут почепити, мені треба зараз запхати сюди генератор. Не знаю, зараз подивлюсь, може і залізе. Зараз, може, дійсно чіпаю патрубок, він, напевно, пролізе. Зняв я ось цього датчик тиску в колекторі, я так поняв. Ось на цих защолках, тобто дві защолочки докупи затискаються і стягується його. Інакше ви просто через цей отвір не просунете. Він, падло, отако сюди стерчить, і все, генератор ви сюди не пропхаєте. Так само прикріплена оця хрень, інакше її не назвеш. Тобто або це заважає, або це. Тобто вам треба щось вибирати. Я від'єднав цей роз'єм, тоді у нас генератор тут пролазить. Так, потенційні місця течі, от закривається тут оцей краник, через нього, бачите, зливалося. Потенційні течі, от то, що у нас було, бачите, подушка вся в антифризі. Ми, надіюся, усунули. Що-що? О, дивіться, прикол. Замітив. <laughs> Щось не смущає вас нічого, що він якось за боком закручений. Ну, не знаю, чи там є різьба, зараз попробуємо його відкрутити і перекрутити. Все, перекрутили. <laughs> Він був по факту наживлений на два вітка. <laughs> І от, розумієте, і завжди є такі на кожній фігні якийсь колхоз і є дрібнички. Ну, але в сумі ті дрібнички виносять потім конкретно голову. Так, зараз заливаю назад антифриз, кидаю колеса. Сьогодні вже запускати не буду, як би не було. Це у нас вже 9 година. Я закругляюся, треба теж відпочивати трошки. Завтра буде більше роботи. Завтра ми її запустимо та й виженемо, бо завтра буде інша робота. А це ми вже поки що завершуємо. Власник вже сам скаже, що він ще хоче продовжити, чи купує він пружину, чи я її замовляю, чи це їх. Ну, хоч дай знати. Бо я вже, як то кажуть, на бороду понабирав на таку суму, що то мені самому страшно. <laughs> Ну, ви ж знаєте, які я нетерплячий. Коротше, розвоздушив систему, розвоздушка тут в трубці. Ну, давайте вам покажу. Може, просто хтось не бачив. От, оце розвоздушка. Відкручується гвинт, він типу з одним боком спилений, та бідна шайба. І таким способом стравлюється повітря.
Опачки і опачки. Є, є. Все, як бачите, рівень є. Температура стабільна. Так, датчик угла рульового колеса і у нас другий лямбдазонд. Тобто, бачите, ряд 1, банк 2. Ряд 1, банк 2. Обрив цепі, ну, ви бачили, він тупо відчекрижений. Один ми зробили, який нам готує суміш, у нас вихлоп рівний. Ну, він бубонить, правда, негарно. Але як бачите, вихлоп рівненький, файний. У нас не капотить, тому що вона капотіла. У нас ABS не світиться, у нас лишилося тільки, що світиться, як бачите, аварія по мається на увазі датчику угла повороту рульового колеса. Тобто треба проїхати з машини. Ну, вже зараз машину розпихати я нікуди їхати не буду. В принципі, все добре. Давайте, як бачите, по термостату у нас вже помилок немає. Красота. Коротше, машину ми полічили. Все, лишаю я, хай заряджається акумулятор, бо підрозрядився. І закругляюся, бо вже я увлекся. Дивіться, вже 10 година.